Птахи – це як дитина. Якщо ви тримаєте його міст, ви можете задушити. Якщо ви тримаєте його дуже повільно, він, він може просто побіжати дуже, дуже швидко. Тому обережно, і зараз про це буде розказувати наш відомий орнітолог Морськов Олександр. Завдання за пташенят зайти і, і тут чекати. Байдарки будуть відсюди йти. Потім, як тільки я дам команду, вже будемо бачити, що пташенята роблять. Якщо не побачать байдарку, пойдуть, може, сюди. Тоді ви вибігаєте, і ваше завдання тримати їх з цієї сторони, щоб вони не пішли на море. І, і йдете до, до островів знову і по островам сюди, щоб не дати їм можливість через острови перебіжати. Я бачу, ви вже всі далеко від них, тому одна байдарка не пересип, а дві тримають просто такий рівень, як і були по фарватеру.
Ми знаходимося зараз в Національному природному парку Тузлівські лимани. І зараз ось відбувається кільцювання птахів, а саме рожевих фламінго. Дуже цікавий процес, хоча вони маленькі, вони дуже-дуже швидко бігають і плавають теж. Взагалі-то ці птахи дуже дивовижні, фламінго, і вони тримаються разом, разом. Там ось, ось зараз вони намагаються разом, разом. Быстро. Давай уже поймаем его. Лови, бери, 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 бери. Они быстрые. Встановлені сітки. Ось на узбережжі. Ось ми бачимо ці сітки, вони чуть подаль. І е, працівники Національного парку Тузлівські лимани на байдарках відійшли, бо птахи відкочували дуже далеко, їх погнали звідки, і зараз намагаються загнати в встановлені, встановлені сітки. Дуже швидко. Як, ну, я не очікував, що вони можуть так швидко бігати, але...
Ай, друзі, друзі, голопузі, давайте.
<laughs> Ну ти, ну ти його поймав!
Ну да.
А телефон?
А в мене телефон я оставив на
О, ти бачиш? Ти все ж таки знаєш щось.
Уже годи практики. До друзів. Я тебе нікуди, друже, не відправляв. Скільки є?
Дуже залякано. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять, одиннадцать, двенадцать, тринадцать, четырнадцать, пятнадцать, шестнадцать, семнадцать.
Перші
семнадцать. Десь сімнадцять.
Все, ворота закриваються. І наступна зупинка. Наступна зупинка у них, як завжди. Весь світ для них відкритий.
Їх вік. Зараз запитаємо експертів.
Да, но малая часть только, ос- основная разбежалась. сто девяносто. Ну, почти десять процентов от общей колонии <laughs> загнали.
Дякую команді.
Сажай быстрее, давай сюди!
Починаємо другий етап нашої праці. Дякую всій команді. Дмитро, ти теж такий загонщик в тебе.
Ну, а я збирався знімати, але довелось побігати добряче.
Дякую тобі, да.
І навіть потримати в руках одного втікача.
Да? Чудово, чудово. Вперше бачимо цих унікальних тварин.
Володя!
Дякую Богові, дякую природі. Дякую тобі, я бачив, як ти. Біля ну, сорока днів десь.
двести один, двести один.
Останнього маленького, якого я бачив, що він вилуплявся, це було двадцять перше вересня. Да, піде, це самий маленький.
Зараз, підождіть, не можеш розірватися. Романич, надо.
Дякую.
Все понятно. Макс, что ты стоишь? Фоткай. Фоткай, за тебя Барсукова тримає. Крыло сто семьдесят, сто семьдесят.
Пташеням не хочеться відбувати.
Цепка, Макс. Господи, вокруг одних фламинго.
Ваша байдарка в нос почти немножко влево.
Так, э, сто восемьдесят
Ви бачили їх, да? Вони
четыре.
Да, я розумію.
Да. Вага дві тисячі чотириста сімдесят грам. Ось такий середнього розміру.
Берут пробу крови и пробу с клоаки.
Ага.
В Криму вони часто бували, но ти там не поймав фламінго.
В Криму були, точно?
Да, да, вони бувають, навіть зимували.
Так, птица ЮА пятнадцать.
А, подожди.
А й правда, крилатим ґрунту не треба, землі немає, то буде небо, немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. У цьому, напевно, правда пташина, а як же людина, що людина, а що людина? Гей, людина нібито не літає, а крила має, та крила має людина нібито не літає, а крила має, а крила має людина нібито не Не літає, а крила має, а крила має людина нібито не літає, а крила має, а крила має. Вони ті крила не скупі, а стане чесноти і добрі.